Вітаю всіх на своєму каналі. Я вже показував цю ванну. Це кварилова ванна villeroy Boch. Ось така. І уголочок в магазині відбили. Ось видно. На відео дуже вона така видно, скажімо, полосочка. Так вона ось з метра, з півтора, її зовсім не видно. Хочу показати, і по коментарях просять, покажи, як заклеїв. От, хочу показати, як я зробив, як заклеїв, як вийшов з положення. Така ванна коштує десь доларів вісімсот-сімсот. Я її взяв за сто п'ятдесят доларів, так як відбитий куток у ній. От, і зараз це вже я її стретчем обклеїв, щоб коли попадає якась піщина, бо як не крути ремонт іде, щось може попасти, то щоб не так поцарапалося. Ось віддеру, покажу. О. Ось так вийшло. Бачите, от з пів метра вже її практично не видно, а з, з метра, з півтора зовсім нічого не видно. Ну, значить, я показував, що я прорізав по торцю болгаркою відрізним кругом. Отаку подовжню ямочку зробив, вклав туди нержавійку проволоку, трієчку і залив клеєм. Ну, спочатку я самого кусочка на суперклей приліпив, щоб аби тримався. Ось, і з другої сторони теж так само. Ось так. І залив, то залито клеєм чорненько. Воно підійде сюди плитка, видно, нічого там не буде. Зараз покажу низ. Ось. Ось так зробив. Зараз переверну ванну, щоб було краще видно. Ось так вийшло. Гарно. Значить, дали мені хлопці клей. Не знаю, як він навіть називається. Той, що в бамперах в автомобілях клеять. От. І скловолокно. Ось видно, що це скловолокно. От. В чотири чи п'ять слоїв, не, не пам'ятаю, скловолокном. І промазав кожний слой тим клеєм, що мені дали. Він двохкомпонентний, якийсь модний клей. І ось так вийшло. Тобі ж скріпило гарно.
Нікуди воно не дінеться. Це я так обрізав болгаркою, воно під низом нічого там видно не буде. Зверху полосочку видно, може чимось акуратненько підкрашу. Скольчик є маленький. Ось. Ну, це, це я п'ять сантиметрів чи сім від самого, самої тріщини. Дуже видно. А так я ж кажу, що за ось метр півтора, ну, ниточка видно, що зробиш. Це кварилова ванна, а кварил говорить, що не клеїться. Але я взяв та й заклеїв його. Коли вже встановлю повністю, обкладу плиткою, теж покажу, як воно все це діло получилося і вийшло. Ну, але вийшов з положення таким чином, що з двох торців прорізав тут і тут. Зверху його зовсім не видно, то що я прорізав. Вложив, залив клеєм. А знизу теж воно не мішає. Гарненько обмазюкав його і буде триматися. Специфічна ванна, звісно. Сам навіть сифон тут гіберитовський, от написано гіберит. Дуже, дуже специфічний. Не так, не так сифон специфічний, як, як специфічна оці накладки, котрі на нажимні. Це сифон без переливу. Просто тут нажимаєш, а грибок вилазить. Раз нажав, він вилазить, другий раз нажав, він залазить. Ну, тобі ж зрозуміло. Це коліно для сифона тут і назад лежить. Ось така ванна villeroy Boch. І так я її відреставрував. Ось я ж кажу, за метр, метр двадцять, півтора метра не видно нічого майже. Так що пишіть коментарі, кому сподобалось відео, в кого теж така проблема була, що якась тріщина з ванною, може щось порадимо, може ви нам щось порадите. Чим можна, до речі, замазюкати оцю полосочку. Тобі ж, може, яка краска є така, що до кварила візьметься, біленька. Пишіть коментарі, ставте лайки, діліться відео. Дякую всім за перегляд.